Сьогодні хочу розказати і показати вам, як в моїй родині завжди готуються до святої вечері. Це таке, знаєте, для нас особливе свято, сімейне свято, і я хочу постаратися передати вам атмосферу, рецепти, тому що в нашій родині завжди на святий вечір має бути дванадцять пісних страв. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях, чи ви готуєте дванадцять страв, як святкуєте ви святий вечір, які у вас є традиції. Ну, якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною і зараз ви все побачите. Ну і розпочинаємо ми з головної різдвяної страви, звичайно, це кутя. Святвечір ми зазвичай святкуємо у батьків в селі. Зранку запалюється піч і туди відправляються зерна пшениці. Ми купуємо вже готові, гарно промиваємо і в киплячу воду я вкидаю зерна пшениці. Це все у мене закипає. Зараз, звичайно, зовсім інша технологія, мабуть, зовсім інші крупи. У мене воно все закипає, я на невеличкому вогні варю хвилин сорок-п'ятдесят. Але як це смачно, коли цілий день кутя париться в печі, вам не передати. Але зараз простіше всього прочитати, як приготувати кутю на упаковках кожного виробника трішки відрізняється час приготування. Схолоджую. Але поки кутя ще залишається злегка теплою, я додаю мед натуральний, пропарені родзинки, додаю сюди мак, який я перебила за допомогою блендера, і, звичайно, перед цим я його проварила. Тоді він набагато смачніший. Але ви знаєте, колись в дитинстві ми мак перетирали в такій великій ступі. Взагалі в тих страв був інший смак. Але, звичайно, якщо дотримуватися і зараз цих традицій, можна приготувати те, як ми звикли в нашому дитинстві. Взагалі, в моїй родині кутю люблять ось таку рідку, тому я розводжу її з узваром. А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, яку кутю готуєте ви в своїй родині, що додаєте, які у вас є традиції. Мені дуже цікаво. І обов'язково напишіть, в якому саме регіоні.
І обов'язково завжди на різдвяному столі має бути узвар. Як то кажуть, чим багатший узвар, чим більше різних сухофруктів, тим краще. Ми використовуємо по стандарту те, що зробимо вдома. У нас домашні сушені яблука, груші та абрикоси. Любите чорнослив, додавайте чорнослив. Наварюємо гарно це все, даю настоятися, наливаю в кувшин. Але яблука не викидайте. Я трішки далі покажу, як ми їх використаємо. Ще одна з обов'язкових страв – це лінива капуста. Лінива капуста, звичайно, також це смак мого дитинства, це я й зараз дуже люблю і роблю більш сучасні заправки. Але сьогодні я вам покажу саме такий варіант, який готувала мама в моєму дитинстві. Колись вони брали великий баняк, капусту розрізали, так як я, і потім заливали розсолом. Брали з огірків розсіл і заливали тим розсолом. Я ж сьогодні покажу, як я відразу все готую. Додаю сіль, цукор, воду, накриваю кришкою і відправляю це все на невеличкий вогонь, а ще краще в духовку при ста п'ятдесяти — ста шістдесяти градусах на чотири-п'ять годин. Мені здається, чим довше ця капуста проводить в печі чи в духовці, тим вона смачніша. Поки що навіть тепла капуста в контейнер, в який буду маринувати. Викладаю сюди солоні огірки. Цього разу я використовую розсіл з огірків, які я роблю з гірчицею. Але ви бачили, я залишила воду, я варила вже в заправленій трішки воді і додаю розсіл. Я не повністю все заливаю розсолом. А колись просто запікали капусту, повністю все заливали розсолом. Залишаю на день, два, три, тиждень. Ця капуста прекрасно зберігається. І, як то кажуть, чим довше стоїть, тим смачніше. Колись у нас зимою в бочці завжди була така лінива капуста. Зараз ми теж готуємо, особливо в піст, це дуже актуально. Подаю ось таким чином, розрізаю на менші шматочки, подрібнюю огірочки солоні. Зверху посипаємо подрібненою гірчицею, зернами гірчиці. Ну і, звичайно, свіженький натертий часничок. Перцю поливаємо ароматною олією і подаємо до столу. Як це смакує з пирогами і з начинкою солодкої квасолі, вам не передати. Як то кажуть, який святковий стіл без голубців? А коли це святвечір, вони мають бути пісними, правда?
Відпарюю капусту, як на будь-які голубці, і готую начинку. Для начинки я беру сушені гриби, які ми самі збирали, сушили, це ще смачніше. Їх трішки відварюю. Далі обсмажую цибульку до золотистого кольору, додаю сюди гриби, натерту морквочку і роблю таку засмажку. Все доводжу до смаку, не забудьте її посолити, поперчити, ну і, звичайно, підписатися на мій канал. А основа нашої начинки буде натерта картопля. Я натираю за допомогою електром'ясорубки, зараз готувати такі страви набагато легше. Дивіться, додаю дві столові ложки оцету для того, щоб картопля не потемніла. Боїтеся брати оцет, візьміть сік лимону, ваші голубці не будуть кислими. Відсіджую на сито, щоб лишній сік зцідити, тому що буде важко ліпити голубці. Додаю сюди засмажку, але трішки засмажки я залишаю. Для чого? Покажу далі. Посолю до смаку, ну і, звичайно, перець. Якщо хочете, любите, додайте ще якихось спецій, але які спеції можна сюди додавати, якщо у нас лісові сушені гриби? Що може бути ще ароматніше, правда? Будемо ліпити голубці і складати в казан, в якому це все будемо тушкувати. Я ліплю ось таким чином, ліпити їх легко, начинка не рідка, дуже смачна і цікава. Я взагалі обожнюю ці голубці. Ще раз скажу, що як класно готуватися, наприклад, в селі, коли маєте піч до такого застілля. Ми всі ці страви робимо зранку, раненько-раненько, коли ще темно на вулиці. Запихаємо все в піч, ввечері сходить перша зірка, достаємо все з печі і накриваємо на стіл. Уявляєте, який смак пропарених цих голубців? Ще посолила трішки, додала сюди томатну пасту, розведену з водичкою, і трішки олії. Тушкувала все в духовці розігрітій до ста вісімдесяти градусів дві години. Подивіться, яка краса. Я вам скажу, що ці голубці можуть запросто скласти конкуренцію звичайних з м'ясом, тому що ці з картоплею просто. У мене діти їх обожнюють, що мені здається, таку страву для дітей подати не так вже ж легко. Повірте, це смачно. Далі ми будемо готувати чи підпалку, чи поливанку, моя бабуся колись казала. В кожному регіоні цю страву називають по-іншому. Промиваю сушені гриби і відварюю.
Паралельно на сухій сковорідці я підпалюю борошно до такого карамельного кольору, ну і, звичайно, аромату. І тоді, коли вже наше борошно, як то кажуть, підпалилося, саме тому і походить назва підпалка, потрошки я починаю додавати навар з грибів. Чим класно готувати цю страву, тому що ми відварили гриби на решту страв, у нас залишився грибний навар, на цьому наварі ж і робимо поливанку. Посолю все, поперчу, і тепер я вже бульйону грибного додаю стільки, скільки потрібно. Я вже дивлюся консистенцію сама, доводжу таку, як я хочу. Як тільки закипіло, подивилася, що достатньо, і можна наливати. Я подаю це як окремо, ніби як першу страву. Зверху посипаю засмажкою, яку ми залишали раніше, пам'ятаєте, з начинки? Це дуже зручно, ну і, звичайно, смачно. Також завжди ми любимо подавати солені оселедці, або ж можна засолити скумбрію. Якщо вам цікаво, як в домашніх умовах смачно засолити оселедці, переходьте за посиланнями, які я залишу в описі по цим відео. Також я ще там залишу посиланнячко на відео, як легко зробити філе з оселедця. Подаю з цибулькою, поливаю ароматною олією. Ще одна з улюблених страв – це, звичайно, пироги з незвичною начинкою. Ось цю начинку ми завжди готуємо саме на святвечір. Цей смак асоціюється для мене саме з різдвяними святами. Я показую невеличку порцію, ось на таку невеличку родину, як у мене. Готуємо тісто. Дріжджі я розвела з цукром, перемішала, поки вони повністю не розтанули. Далі в борошно додала трішки води, вода кімнатної температури і розведені дріжджі. Починаємо замішувати тісто. Спершу все і по стандарту. Спершу я замішую ложкою, а потім, звичайно, потрібно почати вимішувати руками. Я додаю олію. Олію наприкінці замісу завжди додаю, таким чином ваше тісто не вбере в себе лишнє борошно. Подивіться, гарно все вимісила, буквально хвилин п'ять. Тут потрібно постаратися. І залишаємо, нехай підростає, а я тим часом приготую начинку. Пам'ятаєте, коли я варила узвар, казала яблука не викидати. З цих яблук ми приготуємо начинку. Я відтиснула від лишнього соку, від лишнього компоту і перебиваю це все за допомогою блендера. Або ж можна пропустити через м'ясорубку. Пробуйте, якщо вам не вистачає цукру, додавайте цукор. Це вже залежить від сорту ваших яблук і сухофруктів, які ви використовували. Тісто вже підросло, я його обминаю і залишу ще раз, щоб підросло. Перший раз підходило сорок хвилин, другий раз у мене підійшло за двадцять хвилин. Тут головне якісні хороші дріжджі. І тепер формуємо кульки, ну і, звичайно, ліпимо пиріжки. Я ліплю пирогів небагато, тісто трішки залишила, для чого покажу далі.
Формуємо пиріжки, відразу викладаю форму, в якій буду запікати. Я сьогодні взяла ось таку скляну, прозору, в цій же ж формі я буду подавати до столу. Змастила олією, даю підрости. А для того, щоб пиріжки були рум'яними, ми ж не можемо змастити їх яйцем, правда? Тому я роблю таку сильну заварку чорного чаю. Додаю туди трішки цукру, перемішую і цією заваркою змащую пироги. Відправляю в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на тридцять п'ять-сорок хвилин. Як тільки пироги підрумянилися, приготувалися, виймаю і поки ще гарячі ще раз змащую заваркою чаю. Залишаю, нехай охолонуть. І подивіться, які ніжні, дуже ароматні і смачні пироги у нас вийшли. А з тіста, яке залишилося, зробимо пампухів. Ми завжди готуємо пампухи на святвечір. Якщо не запікаю пироги, то роблю і солодкі, ну і, звичайно, з часничком. Подаю з поливанкою ось ці пампухи, які готуються дуже легко. Чесничок ароматний. Я вирізаю за допомогою вирізки, розкачала це все. Обсмажую в олії буквально декілька хвилин. Ця страва готується простіше не придумати, а розлітається просто на ура. Знаєте, нас все люблять зараз смажене таке на фритюрі, діти люблять картоплю фрі сучасну, а ми любимо свого дитинства ось такі пампушки з часником, правда? Роблю заправочку, часник подрібнила, додала сіль, і я запалюю часничок гарячою олією, в якій смажилися пампушки. Зелені трошки, сьогодні використовую заготовки з літа. Викладаю це все в кастрюлю, поки пампушки теплі, перемішуємо. Накриваю кришку, всі аромати між собою змішуються і можна подавати. Подивіться, які ніжні, пухкі. До речі, під час жарки вони в себе не втягують лишню олію, і це дуже важливо. Ну і дуже-дуже смачно виходить, правда? А ось ця страва є особливою, незвичною. Ми її готуємо чомусь тільки на святвечір. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи в вашому регіоні готують таку страву. Будь-яку річкову рибу нарізаємо на порційні шматочки, обсмажуємо на невеликій кількості олії в борошні. Як смажимо звичайну рибу. Далі я буду заправляти цю страву. Зробила засмажку, цибулю з морквою пережарила і також довела до смаку. На дно форми, в якій я буду це все запікати, я викладаю нарізаний бурячок, бачите, якими великими шматками. Далі викладаю всю рибу, ну і, звичайно, засмажку.
Робимо заливку. В воді я розводжу томатну пасту, можна взяти е, томатний сік, все, що вам до вподоби. Додам декілька ложок олії і таким соусом з водичкою заливаємо рибу. Накриваємо і тушкуємо в духовці дві з половиною-три години при температурі сто шістдесят — сто вісімдесят градусів. Подивіться, як все розпарилось. А ви уявляєте, який смак і аромат у цієї риби, коли вона з самого ранку до вечора стоїть в печі декілька годин? Це щось неймовірне. Якщо у вас є можливість приготувати в печі, обов'язково зробіть це. Це дуже і дуже смачно. А як я люблю цей бурячок знизу, ви знаєте, мені здається, що я швидше їм бурячок, аніж рибу. Але тут вже на любителя дуже рекомендую приготувати таку страву. Далі ми завжди подаємо вареники. До речі, як я готую вареники, різні види тіста, різні начинки, посилання залишу в описі під цим відео. Обов'язково на столі мають бути вареники з вашими улюбленими начинками. Сьогодні у мене це вареники з картоплею. Я подаю їх засмажкою з грибів, яка залишилася із голубців. Я особисто більше люблю вареники з капустою, це теж дуже-дуже смачно. Я їх просто поливаю ароматною олією, зверху присолила, поперчила і все. Подаю без засмажки. Ну і на десерт те, що обожнюють всі діти і дорослі, це вареники або з вишнями, або з чорницями. Коли всі страви готові, можемо накривати на стіл, збирати своїх рідних, помолитися, подякувати Богу за все і попросити, щоб в наступному році здійснювалися всі наші мрії і побажання. Найголовніше, щоб був мир у всьому світі.
Добрий вечір.
Приїхав коляда на білому коні.
Коні, пустите чи ні?
Ти чи ні?
Пустимо.
Приїхала коляда на білому коні.
Приїхала коні, пустите чи ні?
Пустите чи ні?
Пустимо.
Приїхала коляда на білому коні, пустите чи ні?
На білому коні. Пустите? Ні.
Пустимо.
Чуть оце.
Чекай, Матвій.
Матвій, почекай. Мабуть, стомилися сьогодні, так? Ну що, будемо колядувати?
Да. Да.
Друзі, вітаємо вас всіх з Новим роком та Різдвом Христовим. Будьте всі здорові та благословенні!